Техніки на понад 2 мільйони доларів передала Україні Агенція Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Також анонсували додаткові 500 мільйонів доларів допомоги. На що витратять ці гроші та як використовуватимуть техніку? Далі Ольга Читайло.
Ці кадри ми знімали у червні. Миколаївщина, Снігурівка, яка після підриву росіянами Каховської ГЕС залишилася без водопостачання. Люди набирають воду зі спеціальної бочки. Тут централізоване подання води вже відновили, але питна потрібна, як і в багатьох інших населених пунктах, що постраждали від затоплення. Власне, це один із водовозів, які поїдуть у райони, які постраждали від повені, щоб забезпечити місцевих водою.
Протягом найближчих декількох діб це обладнання все буде активно використовуватися саме в цих регіонах.
А це, зокрема, Херсонщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина. Цю допомогу у рамках проекту «Говерла» надає Агенція США з міжнародного розвитку. 6 водовозів, 450 насосів для відкачування води. Допомогу презентує адміністраторка агенції Саманта Пауер. З початку Великої війни вона вдруге у Києві.
Це обладнання на суму 2 мільйони 300 тисяч доларів, що допоможе рятувальникам відновити критичну інфраструктуру.
На подвір'ї виставили лише частину обладнання, все просто не вміститься. Поруч техніка, яку американці надавали раніше.
Це те обладнання, яке використовується під час розбору завалів.
Керівник ДСНС Сергій Крук розповідає Саманті Пауер про роботу служби під час війни. Присутніх заспокоюють, це не тривога, це сирена звучить на відео. Ілюстрація того, в яких умовах працюють українські надзвичайники. Це постійні обстріли, росіяни нерідко навмисне ціляться у тих, хто рятує життя.
На рятувальну службу сьогодні покладаються всі завдання взаємодії з силами безпеки і оборони.
Саманта Пауер також анонсує понад 500 мільйонів доларів додаткової гуманітарної допомоги від USAID. Каже, 1 мільярд 200 мільйонів доларів прямої бюджетної підтримки витратили на зарплати для понад півсотні тисяч рятувальників, які, зокрема, долали наслідки руйнування Каховської дамби.
Один з видів підтримки, яку ми можемо надати, це пряма бюджетна допомога. Як ми можемо обґрунтувати американському народу, для чого потрібні ці кошти?
Та підтримка, яка надається Сполученими Штатами, і, напевно, в цьому форматі, вона робить службу надзвичайно потужною.
Наскільки важлива гуманітарна підтримка, добре видно на місцях. Це Херсон після затоплення, і щоб подолати наслідки, потрібно буквально все.
Потреба в техніці зберігається, зокрема, потребуємо навантажувачів, самоскидів, автокранів, автофургонів та автобусів.
Саманта Пауер каже, Сполучені Штати через агенцію, зокрема, допомагають українцям із усіх постраждалих регіонів, в усіх їхніх потребах. Від підтримки із прихистком для тих, чиї домівки були зруйновані, до психологічної допомоги тим, кого війна травмувала найбільше. Ольга Читайло та Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.